Доброго дня, друзі. Зараз покажу вам. Ось я, ось мої панелі. Зараз трошки розкажу вам. Багато хто з мене сміявся, коли я це все робив, писали мені всякі там гадості, писали там твої кислотні акумулятори, що ти там з них зробиш, коли будуть блекаути, панелі твої, ти їх там порозставляв у різні сторони. Так от я вам скажу, зараз мороз 15 градусів. Ось я почистив свої панелі. І в мене пол кіловата є електроенергії. А всі сидять без світла вже третю добу. За добу включають на 3 години. Сильно багато ти нагрієшся. А в мене все працює. Так що таким людям, які мені писали всякі гадості і розказували, що не буде працювати і тому подобне, їм теж велике спасибі за те, що вони підбурюють мене. Я настраююсь, психую і роблю ще краще і удосконалюю. Так що, а всім остальним, хто мене підтримує, велике дякую. Все буде Україна. Будемо зі світлом. Все буде добре. Погода гарна, на риболовлю потрібно їхати. Але зараз не на часі. Спочатку зробимо комфорт для дому, села, а потім поїдемо на риболовлю. Дякую. Всім добра, злагоди. Будьте здорові.